На. Тримай руцями. Ну що ти її випльов викидаєш? Ти так гугукала тільки що гарно, зубками своїми. Да. То тримай руцями. Тримай руцями. Тримай руцями і розповідай собі. Зубки чухай дійсно. Да? Да, моя маленька. Як вилізуть, уже боліти не будуть. Тільки. А, от ти зуби. А ти. Ага. Хіба як може бути? Да? Ти вже заморилася лежати? Ти вже заморилася, да? Вже хочеш бігати? Ну? Все? Нерви? В коробочку. Є таке прислів'я. Знаєш? Не знала, то будеш знати. На. На. Ага. Гуе, гуе. Гуе, уге. Гу. Ай, що ти там розповідаєш, якби тільки знати? Якби тільки знати, що ти там розповідаєш таке?